Всім привіт! Це новий запис «Що там в e-com?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язочку з Германом Садовським. Германе, привіт!
Привіт.
Ти інтернет-маркетолог, досвід більше шести років. Знаю, що до тебе звертаються з досить складними задачками щодо просування певних нетипових товарів або складних товарів, тому і я до тебе ломлюсь вже з запитанням від власників інтернет-магазинів. Підкажи, будь ласка, як запускати мультиканальну рекламу для інтернет-магазину?
Ну, розберемось спочатку, що таке мультиканальна реклама. Тобто це такий тип реклами, де ви одночасно використовуєте декілька джерел трафіку для того, щоб отримати продажі і отримати безпосередньо клієнтів. Розпочнемо з того, що це за джерела в цілому. Тобто найбільш популярне джерело – це Facebook, Instagram. Легко запустити рекламу, легко увійти. Наступне джерело – це може бути Google, використовувати торгові рекламні кампанії, Google Shopping або Google Merchant ще можуть називати, або по-простому реклама карточок товару, як зазвичай говорять багато підприємців. Наступне джерело – це S E O, безпосередньо органічний трафік, тому що є категорія людей, які не натискають на рекламу, вони думають, що це якийсь обман і довіряють лише Google. Також найбільш популярне джерело зараз у нас в Україні, воно досить бюджетне, але дуже потрібно багато часу для того, щоб там запуститися, це TikTok. Можна його віднести до джерела мультиканального просування. Ну і безпосередньо телеграм-групи, телеграм-канали, особистий бренд, вайбер-групи, розсилки, імейл-маркетинг, тобто ось це все відноситься до мультиканалу.
Божечка, як це все суміщати? Можна якийсь приклад бажано з того, що ви там робили, може, протягом цього року? Ну, розкажи.
Ну, насправді, суміщати його не також і складно, якщо ти е, розбираєшся в структурі того, як все працює. Тобто Facebook реклама, завдяки тому, що є піксель, зараз це набори даних, оптимізовує рекламні кампанії, і єдине, що вам потрібно зробити, це максимально якісним креативом залучити користувача на купівлю того чи іншого товару, який ви рекламуєте. Зверніть увагу обов'язково на рілси, тому що це дуже популярний саме плейсмент для реклами, і можна ним охопити максимальну кількість плейсментів, в яких Facebook дозволяє рекламуватися. Тобто він адаптивний і під стрічку, і під сторіс, і в самих рілсах, і так далі. Не будемо поглиблюватися, рухаємось далі. Google Shopping. Також нескладно його налаштувати, існують стандартні торгові кампанії, знову ж таки, аналітика Google допомагає оптимізовувати рекламні кампанії на тих користувачів, які будуть з найбільшою долею вірогідності робити у вас замовлення, тобто аналітика і лічильник буде це все помічати. Також є кампанії Performance Max або максимальна ефективність, де Google з штучним інтелектом сам визначає, в якому місці, якому конкретному користувачу показувати рекламні оголошення з тим фактором, що він найбільш зробить конверсію на вашому сайті, тобто найвища доля вірогідності, що він її зробить. Ну і S E O-просування – це типу закупівля безпосередньо на біржах посилань, які ведуть на ваш ресурс, тобто це і вічні посилання, які на-, назавжди закріпляються, це і крауд-посилання, це і форумні посилання, плюс окремо закупівля посилань на телеграм-каналах також впливають. Ну і безпосередньо, якщо говорити про розсилки і канали, то існують різні сервіси, де можна на свою базу існуючих клієнтів, і навіть деякі сервіси дозволяють по типу таргету запускати на тих користувачів, які можуть зацікавитись вашим продуктом і безпосередньо здійснити у вас покупку. Тому насправді нічого складного, єдине, що це все сегментувати і потрошки вивчати, потрошки вглиблюватися в це.
А що легше всього? З чого почати? Наприклад, якщо я виробник футболки шию.
Мгм. Найкраще, з чого почати, це, ну, безпосередньо вибрати площадку. Shop-Express ідеально підходить, ви можете зробити інтеграції, налаштувати все, залити свої товари. Потім ви, дивіться, я зараз одразу скажу покроковий план, можете занотовувати і ним користуватися. Тобто наступним кроком ви налаштовуєте всю метрику, тобто всі аналітики, ставите піксель, ставите для відслідковування конверсії аналітику і лічильники, тобто готуєте всю технічну частину. Наступним таким кроком і підкроком, що може бути одночасно, це ви прописуєте все S E O, тобто S E O заголовки, S E O тексти пишете на категорії, які ви хочете просувати, для того, щоб в майбутньому ви до цього не повертались і вам було легше дати поняття Гуглу, що ви за ресурс, тобто чи ви комерція, чи ви інформаційний, щоб він розумів, коли вас треба і кому показувати. І наступним чином поступово гото-, готувати рекламні креативи, благо є бібліотеки реклами Facebook, де можна підглянути конкурентів, також інструмент Google реклами, який дозволяє проаналізувати ваших конкурентів, на основі них робити свої авторські унікальні оголошення і запускатися одночасно на всіх каналах.
Угу, от і на мультиканальність, так, зрозуміла. Дійсно, в інтернет-магазин, якщо він зроблений на Shop-Express на платформі, то ці от метрики для відслідковування Google Analytics, Facebook Pixel, вони вставляються за одну хвилину. контрол C, контрол V, їх дуже легко туди підключити і дійсно слідкувати буде за всією поведінкою користувачів на вашому сайті. сеошка, типу налаштування для S E O, теж робляться навіть самостійно дуже легко, тому що в магазин вже інтегрований джі пі ті-чат, і він крутезно формує метатайтли і description. Фактично він бере те, що бачить на сторінці, знаючи, як має бути саме ці метатеги створені, скільки там символів, як поєднати ключові слова між собою, І можна цю роботу довірити йому. До речі, це буде абсолютно безкоштовно. Генерувати тексти на всіх мовах, на яких ведеш свій інтернет-магазин, і орфографію перевіряти, коли щось пишеш, також може. джі пі ті-чат, він також вбудований у всі блоки, всі місця сторінок, де хочеш. Тобто тут вже хочеш — користуйся, вручну пиши, хочеш — не користуйся. Хочеш — користуйся чатом джі пі ті. Він просто як помічник постійно вбудований в адмінку, його можна юзати і для ес і о-шки. І дійсно, щодо зовнішніх посилань, там треба дивитися, щоб вони були релевантні, але це вже не дуже відноситься саме до магазину, це до омніканального його просування, да, на зовнішніх там площадках. Ну, бажано, дійсно, ми радимо писати статті дуже корисні як собі в блог, на свої посадкові сторінки, так і на зовнішні. Там, наприклад, якщо це про моду, про красу, про здоров'я, там на ел ю ей там якусь там видаємо, да, або про фінанси там на Forbes ю ей, то писати так, щоб самому було цікаво читати, десь там дуже акуратненький лінк, одна ліночка на посадкову сторіночку. Тобто це впливає, але здебільшого якість контенту на своєму сайті, вона буде впливати ще більше, скільки часу людина у вас проводить, ваші користувачі протягом там дня, протягом періоду на сайті, каже Google про те, що раз іншим подобається, вони багато сторінок у вас переглядають, там кілька хвилин плюс проводять на вашому інтернет-ресурсі, відповідно, можна його радити і іншим, видавати повище по вашим ключовим словам. Певно, іншим теж сподобається, вони там проведуть багато часу, а я Google буду молодець. Ну, за цією логікою. Тому дбаємо про власний контент. <laughs> І, звичайно, коли трафік потрібен швидко, бо S E O, воно трошки відкладене має ефект, да?
Так. Так.
Треба, треба, щоб Google там роздуплівся попросту. І трохи його повпевняти в тому, що ти достойний, там вартуєш бути повище по ключах. А то підключати товарну рекламу на товарні фіди дуже легко теж вивантажити в Google Shopping, Facebook, Instagram, дуже легенько вони одним кліком вивантажуються в товарні реклами, і можна вже далі слідкувати в той же аналітичці від Facebook, від Google, які, як трафік іде, що роблять, як купують, там цілі налаштувати. Саме так. А якщо, скажімо, там якісь інші товари взяти для прикладу, можливо, товари для тварин або дитячі товари, з яких реклам почати і які далі допід'єднувати?
Е, Взагалі, якщо товари для тварин або дитячі товари, це однозначно Google Shopping. Взагалі будь-яка ніша – це Google Shopping, тому що там напряму гарячі клієнти. Тобто таргет треба певний період часу вчити, адже там реклама йде на холодну аудиторію. В будь-якому випадку, який би ви там інтерес не обрали, все одно це холодна аудиторія, і там будуть метрики свої вивчатися, поки все налаштується. А Google, він напряму по ключових запитах. Тобто тут залежить все типу від якості вашого фіда, тому максимально релевантно, тобто максимально зрозумілою мовою описуйте кожну свою картку товару. Також раджу на що звернути увагу, це на кампанії типу Performance Max або максимальну ефективність, тому що треба відслідковувати шляхи клієнтів. Хтось шукає безпосередньо конкретну якусь позицію, до прикладу, там, я не знаю, дитячий комбінезон там рожевого кольору, а хтось шукає загальну категорію дитячих комбінезонів, і йому треба провалитися в вашу категорію на сайті, подивитися, є може в зірочку рожеві, може є в смужечку, може є просто монотонні рожеві, І він вже там обирає. Тому обов'язково ці два типи реклами варто використовувати і їх поєднувати. Щодо зоотоварів, також можна використовувати Reels, тобто показувати вже безпосередньо на ваших тваринах, як вони цим користуються, адже власники тварини, я безпосередньо по собі, я уявляю, як моя кицька буде там в тому доміку, вона собі там дуріти, спати і в цілому дуже класно проводити час. Тому якщо ви покажете людям, як це використовується напряму, ви викличете в них асоціації з тим, що вони будуть уявляти, що це їхня тварина так буде робити і безпосередньо будуть купувати. Ну і Google Shopping, як я говорив, також варто підключати.
Вау, круть. Тобто мультиканальна реклама – це взагалі простезна річ, просто треба розуміти, що однієї реклами часто буває замало, або її ефект може там десь відкладений бути в майбутньому. Тому варто подумати перші дві-три для підключення, для просування свого бренду, свого брендового інтернет-магазину.
Так.
І дивитись на конверсію, тобто міряти вже, як відпрацьовує кожна, може там бюджет збільшувати, да, в залежності від того, що ми бачимо в цій статистиці.
Так, тобто спостерігати за показниками, дивитися, що купують частіше, відключати ті товари, які з'їдають бюджет, але це вже ви маєте розуміти, що для того, щоб зробити таку оптимізацію, потрібен певний період часу, і завжди результати треба міряти не по одному дню, а по дистанції. Тобто міряти за тиждень, за два тижні, за місяць, за квартал, і тоді ви будете розуміти точно, як ваша реклама працює. І навіть сам Google, він рекомендує на, для повноцінного ремаркетингу, в нього так і пише, щоб його максимально якісно використати, мінімум дев'яносто днів прокручувати рекламні кампанії, щоб якісно зібрати аудиторію. Але це не означає, що максимальний бюджет треба дев'яносто днів показувати, можна із мінімального органічно все розкачати і отримати результати, які будуть вам в кайф і які будуть вам приносити дійсно користь і результати в плані продажів і доходів.
Боже, дуже, дуже тобі дякую. Толково, чітко, строго і так, сірі три місяці працюємо, не панікуємо. Все буде добре.
Так.
Дякую тобі дуже, Германе, допоміг. Дякую.
І вам дякую.